До нас звернулися мешканці села Петродолинське з питанням про те, що в річці Барабой, яка протікає через наше село та впадає в Чорне море, масово гине риба. Не гаючи часу, ми вирушили на зйомки для того, щоб усе побачити на власні очі та зібрати докази. Прибувши на місце, ми виявили багато мертвих рибин, серед яких є риби великих розмірів. Наразі мова йде про забруднену ділянку річки, яка починається з першого відділення в селі Петродолинське вздовж платного ставка до селища Мирне. Як стверджують місцеві рибалки, причина цьому є крупний завод, розташований в Мирному, який зливає відходи, шкідливі речовини та брудну воду в річку. Таке трапляється кожного разу під час сезонних робіт заводу. Ми звертаємося до місцевої влади та правоохоронних органів з проханням розслідувати цю справу.